Вітаю, друзі, вітаю, хто заскочив на мій ефір. Маю надію, у вас все добре. Маю надію, все буде добре і далі. Так. Коли у нас тут почнеться, щось я не бачу. Ніби у вас все добре. О, все оновлюється, нібито все нормально. Я себе чую. Напишіть, чуєте ви мене або ні. Сьогодні я почав рано для того, щоб показую всі повідомлення. Ага. Євгеній, вітаю. <laughs> Не здивований, що Любомір, доброго. Друзі, так, відповідаю, нам залишилось зібрати 12,5 тисяч, і ми зможемо купити ще один прилад нічного бачення. 48, щось таке. Оксана Санько, вітаю, вітаю. Напишіть, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. І ми починаємо. Так, вибираємо, очевидь, Росію, Московію цю.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Скорее приветствую. Голый сидит. 10-10. Так. РСТ-59. Секунду. Ні, тут це щось інше. То починає зависати.
Все нормально. Швидкість висока. У мене швидкість на видачі 50 мегабіт.